Жодна подія після 24 лютого не минає без вдячності тим, завдяки кому життя продовжується. Так і робочий візит до Олевської громади команда партії «Слуга народу» розпочала із покладання квітів до стели пам'яті героїв. А наступним кроком передали дві автівки військовим, котрі продовжують відстоювати незалежність України.
Це вже 41-42 автівка, яку наша громада передає для військовослужбовців, які несуть військову службу і боронять нашу територіальну цілісність. Цей автомобіль придбаний за кошти, які збирали рідні, односельчані. Цей автомобіль Volkswagen Sharan, який буде передаватися військовослужбовцю з села Соснівка нашої громади.
Далі усі разом народні обранці помолилися за перемогу України та вирушили до прикордонного села Копище. Саме цей населений пункт у липні 1943 року фашистські загарбники спалили вщент. Тоді загинуло майже 3 тисячі людей. Однак семирічному Федору Бовкуну вдалося врятуватися. Своєю трагічною історією він поділився з гостями та всі разом поклали квіти до братської могили. Під час робочого візиту до Олевської громади й було дано старт великого звіту. Нинішній рік підходить до кінця, а отже виборці мають знати, що за цей час було зроблено тими, за кого вони віддали свої голоси.
Нас обрали люди. Да? В першу чергу ми представляємо інтереси громад, інтереси наших виборців, наших округів. І, звичайно, що ті люди, які в свій час нас обрали, вони повинні розуміти, чим займається їхній депутат, чим займається їхня політична сила, яку функцію вони виконують, і вони в кінцевому результаті мають дати цьому оцінку на чергових виборах. Тому, звичайно, це є обов'язок кожного депутата звітувати перед своїм виборцем.
Представники політичної партії «Слуга народу» звітуватимуть вже третій рік поспіль. Такий формат був започаткований на Житомирщині.
2 роки тому в Баранівці за участі голови партії наша команда, обрані і голови громад, і секретарі громад, депутати всіх рівнів Житомирщини від партії «Слуга народу» прозвітувалися, і ми започаткували такий формат, який поширився на всю Україну. І, власне, сьогодні війна не повинна бути на заваді того, що влада повинна бути підзвітна. Так само, як ми повернули декларації, щоб чиновники заповнювали, і декларації були відкритими. Так само сьогодні всі, хто обрані І мають прямий представницький мандат, повинні звітуватися.
Широкомасштабна війна, звісно, змінила підхід до роботи. В Овруцькій міській раді, прикордонній громаді, команду «Слуга народу» представляють 8 депутатів. Кожен з них, каже голова фракції, на своєму місці роблять усе задля наближення перемоги.
Проводимо роботу з населенням, активно приймаємо участь і приймаємо рішення міської ради по допомозі Збройним силам України. Багато наші депутати не є осторонь саме військових, ну, різного роду і волонтерськими справами займаємося. Саме взяти 23-й рік, то міською радою, також нашим, ну, депутатами було підтримано, майже 20 мільйонів гривень було надано допомогу військовим.
Березівська громада, хоч і не має кордону з країнами-агресорками, впродовж року також приділила велику увагу безпековим питанням, насамперед у навчальних закладах.
Протягом 23-го року було зроблено багато. З нуля побудовано 3 укриття, що дало змогу поновити заклади освіти. Було поремонтовано, крім того, 3 укриття, які були існуючі, що дало поновити і повернути наші діти за кордону.
Політичну силу «Слуга народу» представляють в місцевих радах Житомирської області фахівці різних сфер, у тому числі й медицини. Тож велика війна не оминула і цей напрямок, що змусило змінювати підходи до роботи.
Я наближала допомогу на своєму робочому місці, зокрема. Тобто це охорона материнства і дитинства. В цій сфері було зроблено дуже багато. Налагоджені зв'язки з ЮНІСЕФ, і сьогодні ми отримали обладнання для самих маленьких. Ми допомагали народжувати внутрішньо переміщеним особам, і не тільки народжувати, а десь допомагали організовувати їх побут.
Від сьогодні і до кінця року прозвітувати мають усі представники політичної сили «Слуга народу» в місцевих радах Житомирської області. Побачити їх, зокрема, ви зможете і на нашому телеканалі.